Далі про це та інше більш докладно. З метою реалізації соціальної ініціативи Президента України постановою Кабінету міністрів номер триста сорок три затверджено порядок здешевлення вартості іпотечних кредитів для громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Програма «Доступне житло» діє у всіх містах України. На Херсонщині створена робоча група, яка збирає дані про кількість громадян, які стоять у черзі на житло, наявність площ для будівництва, забудовників та банківських партнерів. Детальніше у наступному сюжеті. Житлове питання актуальне у всі часи. Більшість громадян, які стоять у черзі на житло, чекають на нього ще з вісімдесятих років. Соціальна ініціатива президента України «Доступне житло» надасть можливість людям поліпшити житлові умови шляхом відшкодування частини процентів за кредитами, отриманими на будівництво, реконструкцію чи придбання в об'єктах незавершеного будівництва житла.
Но основная задача строить, строить новое жилье э, с нуля. И мы сегодня э, привлекаем всех э, строительных компаний, все банки. Мы видим в перспективе пять-шесть банков, чтобы была конкуренция большая, так как точно и строительные компании. И мы уверены, что и в этом году уже будет начало строительства, и до две тысячи пятнадцатого года.
Доступне житло, воно підрозуміває те, що в будівництві такого житла приймають участь всі. Це місцева влада, яка надає відповідні свої гарантії, преференції і перспективи для учасників, забудовники, які не тільки мають на меті своїй набити, як кажуть, свою кишеню і реалізувати той той чи інший проєкт, а щоб насправді збудувати те житло, яке буде комфортне, яке буде відповідати тим всім вимогам доступності, яке передбачено в державних документів з цього питання. І ем, безпосередньо ті громадяни, які е, приймають, приймали і будуть приймати участь в цій програмі.
Наразі активно йде робота з укладання договорів про співпрацю з банківськими установами, які надаватимуть кредити для будівництва житла. Вже кілька банків дали згоду. Також у кожному місті області створюється перелік площ та недобудованих об'єктів, які можна включити до програми. Для спрощення процедури оформлення пакету документів для громадян буде відкрито єдине вікно.
Людина на одному місці отримувала із перших уст всю е, ту інформацію, яка його цікавить і яка е, допоможе йому в найкоротші терміни зібрати е, всю необхідну документацію, передати і стати учасником програми.
Згідно з програмою, загальна площа житла сорок квадратних метрів на одного громадянина чи сім'ю з двох осіб та п'ятдесят вісім квадратних метрів на сім'ю з трьох і більше осіб. Розрахункова вартість житла п'ять тисяч гривень за один квадратний метр для обласних центрів та чотири тисячі гривень за один квадратний метр для інших населених пунктів. В нашій області ця сума може бути ще меншою, адже перевагу надаватимуть тим площам для будівництва, де поруч прокладені комунікації чи є недобудови. У Херсоні за програмою «Доступне житло» вже будуються два об'єкти – у Таврійському мікрорайоні та у мікрорайоні Корабел. Незабаром потужне будівництво розпочнеться по всій області.
Сегодня мы э, видели, рассматривали все участки, которые есть на Херсонщине. Мы сегодня смотрели э, потенциальных покупателей, которые есть. Мы слушаем, мы видели, ставили задачу нашим риэлторам, да, э, посмотреть, что делается на вторичном житлу. Хотя эта программа, она может финансировать и вторичное жи- э, житло, которое э, сегодня, может быть, нравится какому-то из наших жителей Херсонской области.
Дія соціальної ініціативи президента України «Доступне житло» не тільки надасть можливість громадянам отримати власні нові квартири, але й стимулюватиме розвиток будівельної галузі.